Соняшник по соняшнику. Це не найкраще з моїх полів. Поки що дивлячись на Саксон і Альфу, поки що я задоволений, дуже задоволений. Що буде далі? Будемо бачити. Щось буде, по-любому щось буде. Того року, звісно, було.
Привіт, глядач.
Вітаю всіх.
Ми знаходимося на Миколаївщині, Казанківський район, на полі, де висіяно Саксон і Альфа. Людина з нами працює перший рік, тому показуємо, як є. Юра, розкажи нам вкратце, коли сіялось?
Сіялось 10 травня, сіялось без добрив, попередник соняшник, лімагрейновський був. От. Якби умови найгірші для цього соняшника. Будемо дивитися, що він нам скаже. Так, падалиці багато, але це все експрес забере. В ту сторону пішов Саксон, в цю Альфа. Де межа, точно не скажу, того що, чесно, ну, не пам'ятаю. Там зараз поїдемо на інший кусок, там де такий Берекет і ще один гібрид. Ну, він такий рахується, наче самий топовий, самий-самий. Ну, будемо дивитися. Якщо Берекет йому носа втре, то почує вся Україна.
Чому вирішили спробувати наше насіння?
Фух. Я гадаю, що кожна українська компанія, яка починає розвиток для допомоги українському господарству, вона має отримувати шанс в кожного фермера. В кожного. Кожен має спробувати українську селекцію, кожен має розуміти, що це українське. Більше дивився, скажімо так, у сусідів тут, які висівали теж ваш гібрид. Мені він сподобався на вид. Я не знаю, скільки він там сипав, чесно. Ну, будемо дивитися. Блядь. А ось мій кум їде. Наче. А може й ні. Та ні, кум, бля. Ну ось дивіться. Отакий фон поля, отаке поле. Оце тут Берекет, а там. Ну, а там осінь покаже. Оранки тут нема, тільки дисковка, культивація дві було. І посів. Все.
По мінімальному.
Ну, по мінімальному, так. Там, де були на Саксоні і на Альфі. Ну, там була ще важка борона перед посівом і все.
А тут в нас щось буде цікавеньке, тому що по ліву руку в нас посіяний берекет від нашої компанії, а по праву руку посіяний інший євролайтинговий гібрид. Фермер поки нам не зізнається, який тут гібрид посіяний, тому що каже: хлопці, приїдете на уборку, і я вам все розкажу, покажу і подивимось на результат. І ми тримаємо кулачки, щоб результат був не гірший, а кращий.
Ні, значить, чітко все.
Ано,
О.
тепер ви будете на стилі.
Тепер не тільки в народу є така.
<laughs> Да-да.
Носить.
Дякую, хлопці.
І тобі велике спасибо.
Я поки дуже радий, що з вами познайомився, чесно. Я хотів, ну, без всяких посередників, а так от, ну, щоб напряму.
Напряму.
По-дружески, як воно все є.
Так.
Ну що, любі друзі, побували ми у фермера на полі, поснімали, все вам показали. Фермер висіває наші гібриди перший рік, взяв трішки на пробу Саксона, Альфи і нашого гібрида під Євролайтинг Берекета. І по дорозі додому рішили заїхати до нашого знайомого Руслана. Він якраз тут вносить зараз Гранд Стар на наш соняшник, тобто вносить по 50 грам на гектар. Соняшник в нього вже в другій парі листочків, тобто тут посів був 13 травня. Сьогодні у нас перший день літа, і ми вже працюємо Грандстаром по нашим гібридам. А у вас як справи?
Чистий, ти бачиш?
Ідеально. Працюємо знову по Україні, катаємось, дивимося, знайомимося. Так що, якщо хочете, запрошуйте нас і завтра ми будемо у вас.
Є, все є.
Зараз будемо міряти густоту.
Так, давай, який любий рядок.
Та ось, о, прямо на нас дивиться.
Давай, держи.
Давай.
53, 54, 55, 56, 57.
57 тисяч на гектар виходить.
Ну, де воно так? 50, від 50 до 56. Де, може, і совка піділа, ми ж то не обробляли його.